Це капот. А це бампер. А це Suzuki Jimny. Він не вписується в жодні стандарти. Це унікальний автомобіль, який технічно не змінюється десятиріччями. Він все також має нерозрізні мости, лонжеронну раму, парт-тайм та понижену передачу. Коробка — чотирьохступеневий автомат, який був створений ще в 90-х роках, і він досі справляється з позашляховими здібностями Джимніка. Атмосферний чотирьохциліндровий двигун 1,5 має 102 кінські сили, але перевага його в крутному моменті. Тут 230 ньютон-метрів, які доступні з 4000 обертів, тобто крутити він може нормально. Ну, з позашляховими здібностями зрозуміло, він справляється. А чи зручно на ньому в повсякденному житті? Ну, з таким багажником можна сказати, що не дуже. Але насправді машинка має багато переваг. У нього багато простору, навіть якщо скласти одне сидіння. Тут може поміститись святковий настрій. Якщо ви сім'я з двох осіб або хоча б з трьох, з маленькою собачкою, то ви розміститесь і навіть зможете їздити у подорож. Якщо ж вас більше, треба дивитись на щось інше.
Ще виявляється, що посадка на задній ряд досить зручна. Залазиш, сідаєш, замикаєшся. Місця вистачає, виходити ще легше.
Салон — це особлива атмосфера. Тут багато скляніння. У вас оглядовість просто неймовірна. І за це люблять Джимніка. Але ви тут як в акваріумі. Ви всіх бачите, і вас всі бачать. Тим не менш, габарити відчуваються миттєво. Кожен куточок машини чутно і не треба ніяких камер, але вона тут таки є. Взагалі, останнє покоління, четверте, принесло багато змін в функціоналі. Тут з'явились системи безпеки, оповіщення про вихід зі смуги руху, круїз-контроль, ліміт швидкості, екстрене гальмування. Все. Перевага Джимніка у всеядній підвісці, яка ковтає будь-які ями. Витрата пального 8 літрів. Взяла б я собі такий? Звичайно.